Я цього терпіти не буду. Українська снайперка Євгенія Емеральд десять днів тому оголосила про розлучення. Тоді жінка заявила, на жаль, причина не в банальній різниці в характерах чи побутових сварках. Вона набагато серйозніша. Згодом ви про все дізнаєтесь. І от сьогодні стало відомо, чому Емеральд подала на розлучення з військовим Євгеном Степанюком.
З жінкою так не можна. Я Женя Емеральд, відома вам як сильна та смілива українська Жанна Дарк. Але перш за все я просто жінка, одна з багатьох сотень тисяч українських жінок, яка пережила домашнє насилля.
Нагадаю, у Емеральд та Степанюка у квітні народилася донька, яку назвали Афіною. Влітку Євгенія почала натякати, що вони вже не разом з Степанюком. Захисниця з'їхала з квартири, де жила разом з чоловіком, та видалила усі спільні світлини. Сьогодні Емеральд робить ще одну шокуючу заяву, що Олег Ляшко насправді не воює на фронті, а її чоловік Євген Степанюк є особистим охоронцем Олега Ляшка на так званій передовій. Про це заявляє Євгенія Емеральд в новому інтерв'ю Аліні Доротюк.
Мій чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше шести років і продовжує їм являтися і на фронті. У мене
Євгенія Емеральд розкриває шокуючу правду про нардепів, які брешуть народу України, а також про чоловіка, який отримує найвищу зарплату, а насправді не служить на передовій.
військовий не дорівнює святі люди.
Що так сильно допекло жінку і як її казка перетворилася у пекло. Сьогодні Емеральд хоче, аби уся Україна почула її історію і хоче також сказати стоп домашньому насиллю. Аби підтримати цей етер, ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Тож я прошу підтримки блогерів, медійних людей та усім, кому не байдужа ця тема. Давайте сколихнемо суспільство та в котрий раз звернемо увагу на таку надважливу тему, як домашнє насилля.
І Євгенія публікує погрози чоловіка.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовое оставь и сохрани. Я ся... Я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я, я тебя раньше предупреждал. И, и дальше, и дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После двух-трех годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Я убью с пистолета тебя и его сразу же, сразу же. Автоматически. А лучше вас взорвать, чтобы это было красиво и эффектно. Зато будет за что. Дочкой буду заниматься я. Ты уже, Жасмин, занималась.
Что мать свою не очень сильно любит. Э, ребенком буду заниматься я, ты пока кормишь, я тебя не трогаю. Ну, я тебе предупреждаю, за этот год, пока я на фронте, я за тобой, бля, поставлю слежку, нахуй, за тобой будут везде смотреть, даже не поймешь, даже посрать пойдешь, за тобой буду смотреть. Но я, мне пацаны доложат, что какой-то чувак мою дочку где-то на руку просто подержать, я взорву тебя вместе с ним, ты поняла? Спокойной ночи.
Нагадаю, про весілля Степанюка і Емеральд знала уся Україна, як вони одружувалися на фронті, а до них приїхав нардеп Олег Ляшко, який заробляв собі політичні бали для майбутнього.
Народилась нова сім'я. От тримайте ці узи.
Колишній нардеп, так, Олег Ляшко був.
Ляшко,
Як, як він туди потрапив взагалі? І він там служив з тобою, він дійсно служить.
так, яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Тому там були люди, яких я, в принципі, не знала. І коли я їхала до Харкова, я вам чесно скажу, до останнього я не знала, що там буде, як то буде. Ну, ось воно так. Ну, у нас, в принципі, таке сімейне життя і життя в цілому.
Мгм.
Тобто дуже активне, ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Ось. Ну, чесно, саме весілля, воно дійсно було, ну, я про таке і не могла мріяти, там були військові, там були побратими мого чоловіка. А Олег Валерійович, він побратим мого чоловіка, він служить там. А, нас розписував генерал Мікас, так, і просто, знаєте, там багато хто писав різне, типу, що там піар-ход якийсь. Ну, який це піар-ход? Яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Ось, я не знала, хто буде. Тому це оточення мого чоловіка. Ось, і так воно все відбулося в природному для нас середовищі військовому.
Мгм. Чи були якісь тоді подарунки, я не знаю, які взагалі могли бути подарунки? Привітання, чи квіти, чи щось особливе?
Привітання, квіти, гроші теж трошки нам подарували. <laughs> Ну, а потім підписників.
І Ляшко щось подарував чи не подарував?
Що?
Ляшко щось подарував?
Подарував, так. Ляшко зробив дуже добрий грошовий подарунок для майбутньої сім'ї.
Сьогодні ж в аудіопогрозах Євгеній Степанюк вимагає повернути певні кошти йому.
Все бабки, которые, не, не все бабки, а те, которые ты с конверта, блядь, понты дала, платила за бассейн и что-то там за, за хату, я тебе не давал добро оттуда брать. И ты врешь, что я, я, я пацан вызову с СБУ, что тебе детектор лжи покажет, ты брала бабки или нет? Готова? И ты усрёшь эти бабки и распоряжалась, все равно Женя там не заметит. Тысячу долларов меньше.
Є майбутній чоловік Євген, він мене знайшов в соціальних мережах, побачив про мене статтю в Ель. Це була перша стаття в Ель, так, і він мене побачив. І написав, виявилося, що в нас є спільні знайомі, моя кума, я хрестила її сина Арсена.
І він мені прислав фотографію, каже: "Доброго дня, а в нас з вами є спільні знайомі, дуже приємно познайомитися", і висловив просто повагу до мене як до жінки військової, зазначив, що він теж військовий.
Мгм.
І якось так зав'язалася в нас розмова. Я, знаєте, декілька днів тому її перечитала. Я так сміялася, думаю, боже, які соплі. І от як я на це все повелася, але ну, на той момент просто мені це по-жіночому цього не вистачало, ми так мило спілкувалися, так прям, ну я не знаю, дуже було цікаво читати.
Мгм. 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 Тобто ви познайомилися в перший раз, ну, тобто в соціальних мережах, так, переписка?
Ось, і так, в Інстаграмі, все це банально, в Інстаграмі, так, вже весь...
Ого. А, ні, в Інстаграмі. А я, я ж думав, що ви там разом служили і так і там і познайомилися.
Ні.
Цього? Ага, окей.
Ми служили в різних підрозділах, на різних фронтових зонах, тому в нас це все відбулося дистанційно.
Мгм.
У мене є навіть скрін фотографії нашої першої відеорозмови. Ну, ми якось так зразу почали спілкуватися, ніби давно один одного знаємо.
Мгм.
Я потім подзвонила мамі і кажу: мам, ти, ну, мабуть, це буде дивно звучати, але мені здається, я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Так. Мгм. Мгм. Вау. І декілька слів про Євгена. Звідки він родом? А, там він військовий, це його кар'єра, чи він вступив зараз, от після повномасштабного вторгнення?
А, так, він, ну, останні дванадцять років проживає, працює в Києві, сам родом з Житомирської області, Новоград-Волинський, це рідне місто е, Лесі Українки, таке невеличке містечко.
Мгм.
А, до повномасштабного вторгнення він не був військовим, тобто в нього не було військового досвіду, але він був військовозобов'язаний. Звісно, він пішов на фронт майже одразу, як і я.
Є дуже багато відео, фотоматеріалів продатованих, що людина перебувала весь час в Києві, незважаючи на те, що вона отримує найвищу зарплатню З С У.
Ось, ну, наскільки я знаю, перші місяці він був виключно в Київській області. Ось, вже далі там почалися інші міста. Чесно, не буду казати, бо можу щось наплутати, не то сказати. Ось, а зараз мій чоловік весь час перебуває на фронті, виконує бойові завдання, він в мене стрілець-кулеметник. Ось, тому, знаєте, у нас така військова сімейка. <laughs> Я снайпер, він стрілець-кулеметник.
Мгм. Вау, оце, це сімейка, так. Е, диві-, е, значить, він да-, досі в зоні бойових дій, е, ти була шість з половиною місяців в зоні бойових дій, зараз, зараз ти продовжуєш службу до, е, сьомого місяця вагітності.
Так.
Я стала жертвою домашнього насилля.
Ну, так посылай мне, так я за свои слова отвечаю, в смысле? Ты думаешь, я заявы полиции испугаюсь или что? Ты знаешь, кому ты пишешь? Ты только ты пишешь заяву, мы же ребята... А я напишу заяву, что моя жена шала, и все. Слушай, если ты хочешь поиграть в игру кто кого? Давай, как бы вообще интересно. Просто аж я подключу на адвоката, ну я и нотариуса. Ты охуел, блядь.
Это очень серьезные люди. Дальше вопрос. Э, То, что я выиграю суды, адвокатство и все остальное, как бы это вообще факт. Но я этим заниматься не буду. Ты сейчас кормишь ребенка, я хочу, чтобы ты была спокойная, тебя бить я не собираюсь. То, что ты шалава, ты мне вчера это показала, доказала. Мы с тобой сегодня, с вчерашнего дня, мы уже не семья, потому что моя жена ша... Ты не сказала это на эмоциях, ты извинилась, ты даже не подумала, что ты сказала. Ты это тупо разрушила семью. Я тебя трогать вообще не хочу. Ты сейчас кормишь грудью, потому что у тебя может молоко пропасть. Мне интересно о том, чтобы ребенок питался нормально. Я сказал, предупредил, если я увижу, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, отрежу тебе руки, поняла? Слушай, если ты хочешь поиграть, сказал, если моего ребенка кто-то возьмет в руки с мужиков, с твоих компаний или будущего твоего Я прямо завтра в Харькове иду к нотариусу, говорю фамилию полностью ребенка, полностью копия документа, у меня все есть на телефоне. Я подаю, что ты не пересекла границу с Польшей с ребенком без моего разрешения. Ты никак не, бля, даже при военном положении отец жив. Пока я не ты вылетишь с Украины, пока я не дам добро. Если ты рассчитываешь уехать за границу.
Мовчати більше не можна. Я зробила свій вибір. Я більше не мовчу. Я говорю. Долучайтеся.
А казка стане для мене справжнім пеклом, набагато гіршим, ніж те пекло, яке було в мене на фронті.
Ой, друзі, дуже шкода, що так закінчується ця нібито неймовірна романтична історія на фронті. Але вся ця історія з Ляшком, привітаннями була ще тоді підозріла.
Важливий дуже момент. Сьогодні Євгенія Емеральд, снайперка, і Євгеній Степанюк, так само дуже значний красень З С У, побралися. Покажіть. Подивіться привітання серця!
Нагадую, що це був другий шлюб Євгенії Емеральд з чоловіком. Ексклюзивно для ютуб-каналу Rostyslove Production Євгенія розповіла про першого чоловіка і що в неї теж був судовий процес після розлучення, адже у них є спільна дванадцятирічна донька уже зараз. І розлучав її екс-наречений Раміни Євген Пронін, адвокат.
Там, чи виходила ти заміж до цього?
Так, я була заміжня, я розлучилася дев'ять років тому з колишнім чоловіком Олександром. Ми в просто в чудових стосунках, він мене привітав, ем, привітала вся його сім'я. Я дуже добре спілкуюся з його мамою. Ми навіть зараз спілкуємося краще, ніж ми спілкувалися, коли я була одружена. Тож донька теж була дуже рада, вона любить Євгенія, він для неї такий, знаєте, як друг. Ось, мій чоловік, він теж був одружений дванадцять років тому, в нього теж є дитина від першого шлюбу, і зараз це для нас другий шлюб, і для мене, і для нього, і ми чекаємо спільно.
Угу.
Ого, ось так. Тобто у вас буде вже аж троє. <laughs> Троє дітей, так, виходить?
Так.
Ага. А чому відбулося в тебе розлучення з першим чоловіком? Ти кажеш, що ви підтримуєте добрі зв'язки, так, зараз?
Так.
Мгм.
Ну, ви знаєте, все досить банально. Не те, щоб не зійшлися характерами, просто в якийсь момент у нас розійшлися наші погляди, і ми просто з ним вирішили, що ми будемо щасливими не разом, а якщо будемо окремо, і це ніяк не відобразиться на вихованні нашої донечки. І ми зараз продовжуємо показувати своїм прикладом, що батьки розлучені, вони можуть добре спілкуватися, вони можуть добре разом виховувати свою дитину і показувати дитині гарні стосунки. Знаєте, краще в розлученні бути в хороших стосунках, ніж, наприклад, там сваритися, бути в шлюбі і сваритися при дітях.
Мгм.
Це, це моя така думка. Ось там так.
Мгм. Так, е, ну і взагалі розлучення – це дуже складний процес. Зараз багато українців проживають це, або хтось в Україні, хтось живе за кордоном. А, в тебе була дитина, тобто розлучення все-таки, ну, просто так не проходить. Як ти його проживала? А, можливо, поради для українців? І як зберегти от теплі стосунки, так, власне, з ексом і, е, там з дитиною, щоб у вас було спілкування, тобто ви якось регулюєте, коли він може бачити дитину і це все.
Я Правильно ти зазначив проживати. Будь-які емоції треба проживати. Ну, зізнаюся чесно, не, не від самого початку в нас були такі прям прекрасні стосунки. Ми цей, це розлучення проживали важко, в нас були образи, там, да, злость, це, ну, типу, нормальна штука.
Мгм.
Просто в якийсь момент потім я зрозуміла, що, ну, по-перше, в мене немає образ на чоловіка, нащо нам це все з'ясовувати як малим дітям, нам треба це, нам треба помиритися і нормально спілкуватися. Я йому запропонувала, а, і ми завершили там всі юридичні оці розборки, вибачаюся, і просто,
Ага, тобто ви були в суд навіть подавали, так?
да, а ми же ж не могли по-іншому розлучитися, бо в нас же ж дитина, і по законодавству, якщо то тільки через суд.
Ага.
Ось, і я хочу сказати, що мій адвокат, до речі, він теж служить, Євген Пронін, <laughs> так.
Знаємо. <laughs>
Так, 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 він служить. Ми навіть, коли була нагода, пересікалися в містах служби, де несли так, ось там каву пили декілька разів буквально. Ось, то він каже, що я твій кейс приводжу всім парам, які розлучаються зі сварками. Я намагаюся, ну він, знаєте, такий порядний адвокат, так, він до останнього там радить, щоб було примирення. Ось, бо я хочу сказати людям, немає нічого кращого, ніж примирення, ніж пробачення. Коли ми собі знаходимо пробачення, ми починаємо розвиватися. Без цього ніяк. Ось. А зараз дійсно такий період для всіх українців, Він дійсно важкий в особистому житті, бо це зараз час і розлучень, і одружень. Навіть в нашому полку багато хлопців, хто розлучалися зі своїми жінками, а психологічно просто так не витримували. А багато хто, навпаки, одружувався зі своїми дівчинами.
Мгм.
Тобто це, знаєте, ось як коли був коронавірус, те, те ж саме.
Мгм.
І це нормальний процес, тобто і розлучення, і одруження – це все добре, це новий етап в житті і новий розвиток. І просто треба приймати і проживати.
Мгм. Мгм. Так, е, твій екс-чоловік, він може, він бачить е, твою зараз, е, значить, доньку, тобто в нього є певні дні, чи він може приїхати, коли він захоче, і взагалі, як ти коли їхала на фронт? Ти йому подзвонила, ти його попередила, тому що, і як взагалі донька сприйняла? От.
А на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, моя донька якраз перебувала з моїм чоловіком в Київській області, і він мені перший, хто подзвонив і сказав, що почалася війна, що робити. Ми з ним домовилися, що там впродовж п'ятнадцяти хвилин вони швидко збираються, і він вивозить нашу доньку на захід України, плюс у нього дуже багато сестер, і у них теж є діти. Я сказала, що ти маєш це зробити як чоловік, і я йому дуже вдячна, бо саме він попіклувався про нашу дитину. Ось зараз наразі наша дитина а, проживає з бабусями. А, я дуже хочу зараз висловити подяку його матері, так, Галині Вікторівні, бо вона а, допомагає з освітою дитини. У дитини зараз навчання онлайн, плюс дуже-дуже багато вчителів додаткових, бо багато, ну, все ж таки пропустили, і вона зараз зайнялася повністю навчальною програмою дитини, так як мій чоловік, він працює в іншому місті, тобто його майже ніколи немає, він там приїжджає раз на місяць. Ну і, відповідно, я була на фронті.